Доброго ранку, діти, доброго ранку, дорослі! Сьогодні ми з вами маємо поговорити про найтрагічніші події в історії українського народу. І це Голодомор. Це трагічна сторінка в історії всього українського народу. Голодомор був штучно організованим голодом по всій території України, був організований проти українського народу та забрав мільйони життів. Дітки, пропоную вам переглянути мультфільм, що має назву «Голодний дух».
Пам'яті мільйонів українців, вбитих Голодомором, 1932-33 роки.
Втомилася старенька, хотіла відпочити, та спогад став її трусити, і сльози, наче крапельки води, бринять від болю, горя і біди. Святая правда вже біля оселі. Старенька відчинила навстіж двері. Згадалося минуле, мов страшна гроза. Я пам'ятаю, як маленькою була. Прийшли до нас якісь чужинці, забрали все, і крихти у торбинці. І я побачила її, страшну примару, що блукала по селі. Голодний дух, казали люди, вона вела усіх до згуби. Примара мене кликала, манила, та я не підійшла, я Бога все молила. Вона ж до інших підкрадалась, невинні душі спопеляла. Ходила і до мене крадькома, коли судомило все тіло, у очах пітьма. Та відьма заманила й маму, й тата, сестричку старшу і малого брата. Я не злякалась, я втекла, та серед спустошеного села, на кладовищі і у полі блука примара й шукає долі. А я іду, не оглядаюсь, знайти життєву іскру намагаюсь. Господи, Боже, спаси й сохрани! Я бачу колоски, що край дороги проросли.
Взяла у руки ті зернята, засяяли у мене оченята.
Ану віддай!
Чужинець закричав і зернята у мене відібрав.
От непокірливі хохли! Коли вже вимрете? Коли?
Остання свічечка надії догорала. Я знепритомнів, кудись вже відлітала. І знов примара, сухі кістляві руки, а голос, наче у зміюки. Шипить, звивається, мов навіжена. І я затихла, я смирена. Та крик душі, немов востаннє, зривається до Бога, як прохання. Урятувала доброта мене одного діда. Він дав мені окраєць хліба. Окраєць хліба, оберіг життя, а та примара відійшла у небуття. Я вижила, я пам'ятаю, страшнішого, ніж голод, я не знаю. Поховано чимало тут людей, заручників злочинних мрій, ідей, і 32-й, і 33-й рік у моїй пам'яті залишиться навік.
Головна героїня цього мультфільму – маленька українська дівчинка, яка переживає моторошну історію голоду. Вона ховається від смерті, яка постійно наздоганяє та полює на неї. Отже, дітки, бережіть хліб. Лише у нас кажуть, що хліб усьому голова. Український народ вірить, що коли є хліб, то ніколи не буде голоду.